Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – складання задач за двома запитаннями за схемою. Назви невідоме число. Пригадаємо, для знаходження невідомого доданку від суми віднімаємо відомий доданок. Так, 8. Назви невідоме число. 5. Давай пригадаємо. Скільки в одному метрі дециметрів? Так, в одному метрі 10 дециметрів. А на скільки дециметрів 1 дециметр менший за 1 метр? Так, на 9 дециметрів. А в одному метрі скільки сантиметрів? 100 сантиметрів, правильно. Якщо порівняти числа, то на скільки сантиметрів 1 сантиметр менший за 1 метр? 99 сантиметрів. Правильно. Розім'явшись, розкриємо наш зошит з математики. Від останнього записаного рядку ми пропустимо вниз 4 порожні клітинки. На п'яте запишемо число 28 листопада. В підручнику ми сьогодні працюємо на сторінці 44. І одразу нас чекає письмове завдання. Запишемо його номер номер 1. Доповни числа 5, 6, 7, 8, 9 до числа 10. Як це правильно зробити? Подивимося уважно на зразок праворуч. Щоб доповнити до 10, ми запишемо це у вигляді суми чисел. Так, давай запишемо зразок. 10 дорівнює 5 плюс 5.
Наступне число, яке треба додати до 10, це 6. А запишемо так. 10 дорівнює 6 додати. Так, додати 4. А ось наступні числа доповни до 10 за зразком, для зручності записаним на екрані самостійно. Для цього постав відео на паузу. Коли виконаєш це завдання, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. 10 дорівнює 7 додати 3. 10 дорівнює 8 плюс 2, а 9 доповнюємо до 10 одиничкою. Абсолютно правильно. Не гаємо часу і переходимо до наступного завдання номер 2. Тут нас чекає задача. Ми бачимо, що дві задачі А і Б. Тож для початку ми розпочнемо все по черзі. Задача А. У першому кінозалі 30 місць, а в другому на 20 місць більше. Скільки місць у другому кінозалі? Якщо місць більше, то нам потрібна дія додавання. Що будемо додавати? Давай це так і запишемо. Задача А. І розв'язання 30 додати 20. А ось обчисли самостійно. 30 додати 20 дорівнює 50. Ми рахували місця в кінозалі, тож позначимо слово «місця» скорочено в дужках за відповіддю. Перейдемо до задачі Б. У першому кінозалі 30 місць, в другому 50. Скільки місць у двох кінозалах разом? Давай подумаємо. Чи всі числа нам точно подані? Так, нам чітко вказана кількість місць в обох кінозалах. Звичайно, окремо в кожному. Як же дізнатися, скільки їх разом? Будемо додавати. Запишемо розв'язання задачі Б.
30 додати 50 дорівнює 80 місць. Скажи, будь ласка, задачі, які ми розв'язали, вони про одне й те ж? Так, обидві задачі про місця в кінозалі, правда ж? А чи пов'язана кількість місць в кінозалі в обох задачах? В задачі А місць в першому кінозалі 30, і в другій задачі в першому кінозалі 30. А що сказано про другий кінозал в задачі А? Що там на 20 місць більше, абсолютно правильно. А ось у задачі Б в другому кінозалі точне число 50. Якщо ми з тобою зараз об'єднаємо ці дві задачі, як думаєш, чи вийде у нас нова задача? Давай спробуємо це зробити. Для цього я закрию числа, які нам просто повторюються. І що у нас вийшло? В першому кінозалі 30 місць, в другому на 20 більше. Скільки місць у двох кінозалах разом? Мені здається, що і нову задачу ми розв'язували таким самим чином. Адже спочатку ми б дізнались, скільки місць в другому кінозалі. Точного числа немає, треба дізнаватись, так. А потім, коли ми дізнались би місця в другому кінозалі, ми дізналися б, скільки їх разом. Тож інколи ми можемо об'єднувати задачі, прибираючи зайве або повторюване число. Що тебе зараз чекає? Самостійна робота. Повністю самостійна робота в номері 4. Це вже відоме тобі завдання. Запиши, обчисли вираз і порівняй з числом. Тож відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду.
Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. Я ставлю свої знаки, а ти порівняй їх з тими, що поставив чи поставила ти. Так, все обчислено і порівняно абсолютно правильно. Добре, попрацювали. Час трохи відпочити. Тож запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. 1, 2, 3, 4. Я банан. Я, банан, банан. Чистим банан. Чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Я банан, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Друзі, молодці! А тепер всі разом стрибаємо! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Молодці! Ще! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, молодці! Дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини. Я банан, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Я банан, я, банан, банан. Чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Друзі, а тепер всі разом, хто вище стрибає! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, а тепер швидше! Я банан, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Я банан, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-парап, я тану пара-парап.
Друзі, а тепер ще швидше! Я банан, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап. Друзі, ви просто молодці! Дякую! Підписуйтесь на наш канал! До зустрічі!
А після руханки ми повертаємося до роботи, і нас вже зачекалась ще одна задача. Номер 3. За поданою схемою і двома запитаннями склади задачу та розв'яжи її. Давай уважно роздивимося. Про кого ця задача? Так, про горобців та синичок. Придивимося до схеми і розберемося, що вона означає. Найдовший відрізок, який складає 8. Як ти думаєш, що він означає? Так, це кількість горобців. Їх було 8. Тож, можемо скласти задачу, що в парку літало 8 горобців, а ще у нас є синички. Скільки ж синичок літало в парку? Нам це число невідоме. Але якщо ми придивимося до двох відрізків, що їх може об'єднати? Число 3 абсолютно правильно. Що означає число 3? Те, що горобців було на 3 більше. А якщо поміняємо на синичок, то їх на 3 менше. Абсолютно правильно. Отже, задача у нас виходить така. В парку літало 8 горобців, а синичок на 3 менше. Що можемо спитати? Скільки всього птахів літало у парку? Чи можемо одразу дізнатися, скільки всього птахів літало в парку? Не можемо, я з тобою згодна. Адже у нас є знак запитання в умові задачі. І поки ми його не замінимо числом, розв'язувати задачу не можемо. Нам невідома кількість синичок, тож давай її знайдемо.
Синичок менше. Тож першим кроком буде знайти кількість синичок. Їх менше, тож віднімаємо. 8 відняти 3 дорівнює 5. У дужках позначаємо, що 5 у нас синичок. Скорочуємо слово синички до першої букви. Кількість синичок знайдена. Чи можемо ми дати відповідь на головне запитання задачі? Скільки було горобців і синичок разом? Якою дією ми це дізнаємось? Швиденько записуємо, що другим кроком ми дізнаємось, скільки разом синичок і горобців, додаючи їх кількість. 8 додати 5 буде 13. І щоб не забути, що саме ми знайшли, в дужках запишемо горобців і синичок. При цьому назви птахів ми скорочуємо до першої букви. Чи знайшли ми відповіді на всі запитання задачі? Чи розібрались ми зі схемою? Тоді задачу розв'язано. І останнє завдання сьогоднішнього уроку. Воно буде усним, тож відкладай ручку. Попрацюємо з календарем. Скільки днів у листопаді? Останнє число листопаду 30, тож і днів у листопаді 30. А скільки днів у грудні? Так, 31 день. Сергійко народився 20 листопада. Який це день тижня на малюнку календаря? 20 листопада – це середа. Абсолютно правильно. Яринка молодша від Сергійка на 12 днів. Якого числа і місяця народилася Яринка? Давай поміркуємо. Якщо Яринка молодша, то вона народилася пізніше за 20 число листопада.
Через 12 днів. Пройшло 12 днів. Якщо до 20 ми додамо 12, скільки отримаємо? До 20 додати 10 буде 30 і додати ще 2 – 32. Але ж у листопаді лише 30 днів. Тоді, мабуть, ще 2 дня ми візьмемо у наступного місяця. 1, 2. Тож, коли народилась Яринка? 2 грудня, правильно. Батько Іванка 8 листопада поїхав у відрядження і повернувся через 6 діб. Якого числа і дня тижня повернувся батько Іванка? Якщо він повернувся через 6 діб, то це означає, що пройшло 6 днів. 8 додати 6. А давай-но перевіримо і порахуємо пальчиком в календарі. Один день пройшов, 2, 3, 4, 5, 6. Шоста доба закінчилась 14 листопада. Який це день тижня? Четвер. Тож батько Іванка повернувся у четвер 14 листопада. А який сьогодні день тижня? Давай підсумуємо. Чи все у тебе сьогодні вийшло? Чи була потрібна допомога? А може, нічого не було зрозуміло? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці, тож я тобі щиро дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!